Всім привіт! Вітаю на каналі. Для мене день той самий, для вас, напевно, через кілька днів. Приїхав я, значить, на те поле, де оралось. Нічого я тут не робив, треба сіяти пшеницю. Приїхав з дісочками. Розіб'ю трохи цю груду, думаю. Ну, сподіваюся, два сліда зараз, напевно, треба буде точно пройти. Зробити поле під пшеницю. Не знаю, як воно буде, бо вже засохало трохи це все діло. Але я сподіваюся, що диски порозбиваються все діло, тим паче тут виорано м'ягенько. Вони в землю полізуть, хоча це не дуже нам треба. Нам не глибоко його роздробити, ці грудки, то й було б хорошо. Так що я працюю, вам приємного перегляду. Ну, ось що ми маємо після одного проходу. Глиб вже таких великих нема, але грудка ця є. Непогана ще й така. Особливо з цієї сторони. А там туди, ну, з горба як іде, то, то там трошки інша земля просто-напросто даже. То там грудка поменше. Ось у нас пирій. Гарний такий. Була межа, вона, оказується, наша, то переоралося і це видіс... видісковується, задісковується. Якось так. Ну, зараз буду другий раз проходити. Сподіваюся, що буде більш-менш видно.
В цю груду наша сівалка не посіє точно. Зробити хоча б отакого щось, то це, оце да. Це може бути. Так що потарахкотіли далі. А, до речі, ходив першою повишеною, не другою, а першою, бо по ораному першою, цей другою повишеною, то це можна повипльовувати почки <laughs> кідроні фені. Зараз, я думаю, можна вже буде вирівнялося, вже воно таке більш-менш, то можна пробувати другою ходити. Вже не так буде гецати. Так що продовжуємо. Ну що, ось що у мене вийшло. Груду вже розбило більш-менш. Але все одно не ідеально, скажімо так. Є все рівно ці такі грудочки. Це вже я не знаю, що і до що хіба що. Це вже у два сліда. Ну, більше тут кататися не буду. Бо це вже немає такого сенсу, скажімо так. Набагато краще воно не зробить. Будемо сіяти. Все, що є, побачимо. Ну, спробуємо як мінімум. Бо так як я зараз не в селі постійно, то не знаю, коли наступний раз приїду, то хочеться посіятися. Тому так мучимо всю землю. Суха, пилюка, страшне. Вітер, не знаю, передають, передають ці дощі постійно, а їх немає і немає. Це вже ще й похолодання ще передають. Тому не знаю, завтра будемо, напевно, сіятись отаку земельку. А там, дай Боже, дощ піде, не піде, то передіскується весною та й буде ячмінь сіятися. Плугувати не буде точно.
Так що таке. Підписуйтесь на канал, побачите, як будемо сіяти, яке воно буде і чи будуть взагалі тут якісь сходи. Так що дякую за перегляд. Всім до нових зустрічей. Ну, а я поїхав додому.